Рятівник – це прихований агресор, тому що він порушує особисті кордони іншої людини, тому що непрохані поради і допомога – це теж насильство. Новина чи ні? Ну, давайте слухати далі. Рятівник, жертва, агресор. Оцей трикутник Карпмана, по якому ми всі бігаємо в нашому спілкуванні і тим самим завдаємо одне одному насильства. Це відома штука. І дивіться, якщо, наприклад, ви рятівник, а потім людина не приймає вашу допомогу, все, ви вже агресор. Потім ви засмутилися, світ вас не розуміє, ви вже жертва. І ви бігаєте по цьому колу знову і знову, але все починається найчастіше з якоїсь одної ролі, в якій ви найчастіше готові бути. І це от рятівник. Я вам розкажу, як рятівник зі стажем, який поступово з цього виходить і, так мовити, трансформує ці штуки в щось більш таке е, корисне для себе і для інших. Дивіться, в момент, коли ви дуже хочете комусь допомогти, у вас прям палає ця енергія, вам треба задати собі декілька запитань. Перше, чи просила мене ця людина про допомогу або пораду? Прямо, саме прямо. Друге, чи питала я в людину або питав, потрібна йому допомога чи порада? Оце от важливо. І спитати, якщо не питали. І почути справжню відповідь, реалістичну, не викривлену. Не думати, що вона просто не може сказати мені. Просто він боїться, він просто насправді хоче, але він боїться. Ні. Сприймаємо пряму комунікацію і даємо. Потім нагадуємо собі такими фразами, що ця людина абсолютно нормальна, адекватна, доросла, здорова, яка впорається сама зі своїм життям. Ми ніколи не знаємо, як комусь буде краще, тому що ми не ванги, і взагалі ми не, <laughs> не знаю, не месії цього світу, щоб щось комусь там радити. Ми не можемо ніколи давати стовідсоткові поради, давати якісь там формулювання треба, сто відсотків і так далі. Ми можемо просто висловити свою думку, думку і дати пораду або допомогу, якщо нас попросили, і в тій формі, в якій нас попросили. Але для цього треба спитати, бо багато людей не навчені цього казати прямо. Але ми можемо спитати, це найголовніше. Тобто більше питати. В принципі, рятівникам треба більше питати, тому що ми любимо поговорити і всім допомогти. От. І потім, що мені ще дуже допомагає, це згадувати свої історії негативні, коли я комусь лізла з допомогою, і потім отримувала якийсь негативний фідбек. Ну, типу, люди там мене відштовхували, викидали з життя і так далі. Я така, типа, хм, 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 це якось не дуже прикольно виходило. Тобто це такий негативний досвід, який мені допомагає сказати, що Даша, не лізь, що ти спитай і давай вибудовувати комунікацію по-іншому, щоб цей раз трапилося по-нормальному. Я не кажу заганяти себе в цей страх, що вас там відкинуть, ні, але це такі реалістичні думки, які допомагають приземлити. Ну і потім просто брати і робити по-новому. Просто брати і питати, слухати, казати. І оцей, цю енергію допомоги спрямовувати на себе, на своє життя. Типа подумали, ага, ну людина впорається, все якось то походили з цим, відпустили і пішли займатися своїм життям. Це найголовніше, тому що у рятівників проблеми з фокусуванням на собі, на своїх справах. Тому, шановні рятівники, ідемо і займаємося своїм життям.